А ну, Кельмане, пригощай гостей! Що ти стоїш?
Ану, Кельмане! Кому яка жінка до нас прийшла? Що це за жінка до нас прийшла?
Людоньки добрі! Що з такими сусідами та в селі вдержатись? Хоч зараз бери, збирайся і вибирайся з села. Кельмане, ти не бачив примаря?
Та не бачу, ще не було його.
Аби й тебе сила Божа. Фросина вже тут. Що, вже наскаржилася?
А що ви тут позбиралися? У нас сьогодні свято, ви хоч стільки людей зібралося, а ви все гризетеся, гризетеся.
Людоньки добрі, я прийшла до неї, а вона вийшла на поріг, висовала свій язик і сичить до мене, як та гадюка.
Ти чого сичиш до мене, як та гадюка? Зараз як трасну, так і залізеш в землю.